Я знаєте, що хочу сказати? От е, теж з'являється, з'являється цей елемент сентиментальності і ностальгії, коли приїжджаєш до міста, де ти багато разів був і з яким тебе багато чого пов'язано. В цьому вірші йшлося про ми всі намагалися йти цією дорогою, хоч і не всі дійшли. І я пам'ятаю, як в моєму житті з'явився Кременчук. Якщо вам цікаво, я розкажу. Це для мене це дуже важлива історія, дуже особиста історія. А був такий прекрасний, фантастичний український письменник Юрко Покальчук. Юрко Покальчук, він був поетом, він був прозаїком, він був перекладачем, він був музикантом, він взагалі був фантастичною людиною, такий мій старший товариш. І він мені свого часу сказав, що він опікується, опікується виховним закладом, він підтримав виховний заклад в Черкасах, здається, і тут у вас. Він каже, там сидять пацани, ну ви розумієте, да, про, я про ваш заклад говорю, який тут знаходиться в вашому місті. І він сюди приїздив, і він з хлопцями, які тут відбували, я не знаю, як це правильно сказати, покарання, та, тобто це неповнолітні ще хлопці, він з ними працював як психолог, як педагог, як письменник, вони робили самвидавчий журнал. Він багато про них розповідав, він багато про них говорив, він багато для них робив. Я знаю ці історії, що хлопці, які потім виходили звідси, до нього приїздили, вони далі спілкувалися після того, як вони тут були. І він мені розповідав про цю історію. Потім Юрко помер, і до мене звернулися, власне, люди з вашого міста, сказали, а нам Юрко про те розповідав, може, ти теж приїдеш до хлопців. І я приїхав спочатку сам, потім ми приїжджали з музикантами, з собаками, і ми навіть концерти грали на цьому от місці, в цьому от виховному заході, закладі, і кліп знімали. Там якось це була така історія, з якої почалось моє знайомство з Кременчуком. Тому це якась така дуже особиста історія, яка триває до сьогодні. Просто в основі будь-якої довгої історії, в основі будь-якої справжньої історії, глибокої історії обов'язково лежить любов. От любов Юрка до людей, любов Юрка до співгромадян, до, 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 до підлітків, які десь помилилися, десь, десь оступилися, десь зробили помилку, десь зробили щось дуже недобре, але в них далі лишався якийсь шанс. Ця любов, вона, я думаю, вона передавалася всім, хто з Юрком спілкувався. Мені здається, страшенно важливо цю любов зберігати. Це складно, це, це не завжди просто, тому що життя іноді, іноді вимагає від нас, іноді провокує нас не так на емпатію, як на непримиренність, але мені здається, там, де ми зберігаємо оце можливість, можливість протягнути руку до іншого, там у нас лишається дуже багато шансів. Мені здається, сьогодні це особливо, особливо важливо. Якось так.
Ви ж закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть із Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані і нетипові. Скільки любові, думає, хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній як подорожні. Спробуєш відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе. Ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твій сумнів. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуйши відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового вранішній вигляд. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом. Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче, буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали.